Вітаю, мої хороші! Дуже скоро вже травневі свята, і ми можемо виїжджати на природу, щоб посмажити щось смачненьке. І сьогодні я підготувала для вас рецепт картоплі як шашлик. Це молода картопля, яка нанизується на шампур і виглядає наче шашлик чи люля-кебаб. Подивіться, які вони гарнюні, які вони смачнющі, як вони виглядають. Так і хочеться цю красу скуштувати якнайшвидше. У мене ось такі маленькі шампурчики є. Маленька молода картопелька прямо в шкірі. Ми її нанизаємо і зробимо дуже смачною. Я взяла грудину, вона така підкопчена трошки, м'яснувато-сальна, <laughs> можна так сказати чи ні. Виправляйте мене, будь ласка, я буду вам дякувати. Так, ось. Це відрізаємо цю штуку і нарізаємо такими товстенькими шматочками, для того, щоб коли висмажиться сало, нам щось залишилось з'їсти. Як бачите, без різато нікуди не ходжу. Мої дошки завжди зі мною, на вулицю винесла, вона це моя літня кухня. І в мене тут також є наборчик дошок різато, який допомагає мені бути гарною господиною і відчувати не тільки зручність, і ще щоб було безпечно, і щоб я відчувала задоволення. Тому що коли працюєш на кухні, дуже важливо, щоб девайси були якісними, щоб ми все робили із задоволенням. Це сюди. Тут також відрізаємо. Нещодавно була в друзів на дачі, і вони приготували таку красу. Ділюся з цим рецептом з задоволенням і передаю вітання моїм друзям. Тепер обираємо картоплю. Картопля повинна бути молодою, тому що тут немає так багато крохмалю, як в старої картоплі. Стара картопля в два рази довше готується. Саме тому я вже знайшла молоду картопельку, ви також її знайдете. Я в цьому впевнена. Сорокаднєвочка скоро вже з'явиться. І я викладаю їх за розміром, тому що крупніша буде готуватися трохи довше, дрібніша швидше. Все як має бути, повинно бути продумано. Для того, щоб картопля приготувалась швидше і була смачнішою, я роблю такі охайні надрізи. І ще я її буду маринувати, щоб маринад дістався трошки всередину і було смачніше. Все. Ось таку дрібну можна приготувати не на шампурі, а на шпажках дерев'яних, тому що якщо ми будемо нанизувати її сюди, то вона може просто луснути і розпастися. А така величенька нормально себе веде. Маринад. Трохи олійки, паприка, трохи коріандру.
І обов'язково часник. Можна взяти свіжий, але з свіжим часником в мене відносини так собі, тому я зазвичай додаю сухий часник. Він сто відсотків приготується, буде дуже смачно. І ще обов'язково сіль, так, багатенько, щоб картопля була смачною. Змішуємо і змащуємо з усіх сторін картопельку, щоб вона була в нас якомога смачнішою. А горіти не буде, не бійтеся, не буде. Тут технологія. Високі технології на кухні. Тепер нанизуємо картоплю на шампур. Для цього потрібні зусилля. Якщо є чоловіки в будинку, долучайте їх. Свиняча грудина, таку ж самого, такого ж самого розміру картопля. Знову м'яско сюди. Перший шашлик готов. Беремо другий. Якщо хочете, щоб було ще смачніше, можна перший ставити м'ясо, потім картоплю, м'ясо, картоплю, м'ясо, картоплю і знову м'ясо. Закриваємо це все ось так. Картоплю підготували, тепер беремо фольгу і запаковуємо. Робимо такі цукерочки. Нам потрібно, щоб картопля не горіла раніше часу, а приготувалась повністю. Закриваємо тут все дуже щільно, щоб жирочок не витікав. Зараз буде смажитися тут сало, і жирочок може підтікати. За цим слідкуємо і дуже добре запаковуємо. Якщо зробили дірочку, беремо іншу фольгу і запаковуємо ще раз. Ось такі цукерочки відправляються на такі добрі червоні вуглі. Вугілля збираємо до центру, воно повинно бути червоним, таким дуже хорошим жаром, дуже насиченим, для того, щоб картопля просмажилась. Відправляю сюди шампурчик.
І буду крутити. Каруселі, качелі будуть в мене і в моїй картопельки сьогодні. Ось так от. Вогонь, якщо він є, прибираємо в сторону. Нам потрібні лише вуглі, і якщо їх малувато, то можна ось так от допомагати собі махалочкою. Картопля така буде смажитись п'ятнадцять-двадцять хвилин. Періодично будемо її провіряти, чи приготувалась чи ні, і дуже скоро будемо її куштувати. Картопелька смажиться від двадцяти хвилин навіть до години, дивлячись, яку картоплю ви візьмете. Це дуже-дуже залежить від сорту картоплі, від пори року, коли ви її готуєте. Моя картопля вже готова, я її зараз роздягну. Етап цукерочка закінчився. Хопа, як шкварчить, чуєте? Я її протикала шпажкою. І ось ви бачите, які тут є в мене картопелька, якщо добре протикається, це означає, що вона вже повністю готова. Все, роздягаємо її. Так. Ох. Щас. На цьому етапі картоплю я ще раз поставлю на відкритий вогонь, трошечки її підкольорую і можемо подавати. Рум'яна, смачнюща, подивіться, можна знімати і подавати. А мої дошки ризатто абсолютно безпечні. Найбезпечніші дошки в світі. Перекладаю сюди вже готову страву і зовсім не боюся, що якісь зайві бактерії, які не мають попадати в готову їжу, попадуть на мою картопельку. Ох і краса! Все. Вже слина тече, хочу скуштувати цю красу. Подивимось, яка вона вийшла. Подивіться. Ох, от що може смачніше бути за картоплю? Найприємніші спогади з дитинства, з табору, коли збиралися з однолітками і десь ховалися від наглядачів і смажили ось таку картоплю.
М-м-м. Смакота! Розповідайте свої історії, які пов'язані з такою картопелькою. Любите таке чи ні? І я гадаю, що цей рецепт буде до вподоби, тому що картоплю люблять майже всі, особливо отак от підсмажену. І гарно, і смачно, і швидко. Я бажаю вам приємних пікників і не забувайте ставити вподобаєчки, не забувайте коментувати. І до зустрічі, мої любі! Була рада бути з вами знову.